Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зривається і пісеньку співа. Веселі танцюристи ми, кружляєм в висоті. Листки, листочки, листики, червоні, золоті.
Яке чудове, гарне, різнокольорове листячко подарувала нам осінь. Давайте заспіваємо про нього пісню.
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Осінь мила, осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла.
Восени для всіх дорослих є багато роботи. І навіть таке гарне чудове листя двірнику треба поприбирати, щоб у парках та на вулицях нашого міста було чисто. Давайте пограємо та допоможемо двірнику зібрати листячко.
На підлозі стільки листя, а повинно бути чисто. В мене гарна є мітла, заміту і всі діла.
Листочки у саду кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти зелений листочок знайди і кружляти з ним почни.
На підлозі стільки листя, а повинно бути чисто. В мене гарна є мітла, заміту і всі діла.
Ти червоний листочок знайди і стрибати з ним розпочни.
На підлозі стільки листя, а повинно бути чисто. В мене гарна є мітла, заміту і всі діла.
Ти оранжевий листочок знайди і присідати з ним розпочни.
На підлозі стільки листя, а повинно бути чисто. В мене гарна є мітла, заміту і всі діла.
Ти коричневий листочечок знайди, ручки вверх ти підійми.
Але восени є багато роботи не тільки на вулицях міста, а й у саду, у городі, у полі. Дорослі збирають врожай, який дбайливо вирощували влітку. Але його так багато, що доводиться звертатися по допомогу до різної сільгосптехніки, до тракторів, вантажівок, комбайнів.
Причепи тракторів наповнені овочами.
Давайте подивимось.
Ну що везе наш тракторець, ну що то за продукти? Вірно, друже, молодець. Це, звичайно, фрукти.
Сьогодні у трактора дуже важливе завдання. Він має допомогти комбайну зібрати врожай пшениці. Трактор дуже поспішає, бо на нього вже чекають на полі.
Мої маленькі друзі, а зараз я вас запрошую до веселої руханки.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові?
Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. А квасоля і картопля скачуть гопля, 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 ручки вгору підіймають і донизу опускають.